У цьому великому селі у Оржицькій територіальній громаді особливий підхід до безпеки. Є тут і своя школа, і свій дитсадок, тож дітей у громаді чимало. І питання з укриттями тут вирішували серйозно. У місцевій школі їх одразу два. Для старшокласників окремо, для найменших школярів окремо. Багато сил і матеріальних ресурсів приклали тут для упорядкування відповідних приміщень.
Облаштовували як могли, допомогли, спасибі, Баришівська зернова компанія допомогла в придбанні плитки для підлоги, тому що підлога тут була не дуже така приємна у використанні для того, щоб діти сюди спускалися. Ну і самі вже зробили витяжку, поставили одну витяжку, зробили примусову вентиляцію.
А от укриття для місцевого дитсадочка фахівці Баришівської зернової компанії ремонтували і упорядковували самостійно. Усі витрати на роботи взяв на себе благодійний фонд підприємства.
Трошки приакуратили, поставили вентиляцію, зробили освітлення, побілили, придбали клейоночку, зробили все для дітей.
Значну безпекову проблему укриття для дітей громадам сьогодні вирішити досить важко. А наша допомога у цьому і багатьох інших важливих питаннях надзвичайно значущий напрямок співпраці для безпеки людей у тяжкий воєнний час, для безпеки наших дітей.